Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Восьма ранку, час новин від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Трамп капітулював перед Путіним, відмовившись від вимоги про припинення вогню. Так написав про зустріч Путіна і Трампа співголова Євроради з міжнародних відносин Карл Більдт і додав, бойові дії триватимуть доти, доки не буде укладено мирну угоду, яка задовільнить Путіна. Його умови добре відомі. Це був надзвичайно успішний результат для Путіна. Ми рухаємося до більш тривалої війни. Отже, Аляска не стала майданчиком для діалогу. Зустріч Трампа і Путіна в Анкоріджі, до якої була прикута увага світу, не принесла жодних домовленостей. Кремль лише підтвердив старі позиції, а Трамп спробував зберегти видимість успіху переговорів. Реакцію на саміт в Алясці світових лідерів, ЗМІ та оцінки аналітиків зібрала Вероніка Бойко.
Прийом на найвищому рівні у Сполучених Штатах, червона доріжка, оплески, теплі слова і жодної критики за війну. А головне – жодної конкретики, жодних санкцій і припинення вогню. Це головні підсумки зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Попри скасований робочий обід, Кремль отримав значно більше, ніж навіть міг очікувати.
Путін, який взагалі ні чорта не мав, який був там наполовину вигнанцем, відразу попадає на зустріч з президентом США, ну, якби до нього прислухаються. Він, значить, я так розумію, що ті дві години сорок п'ять хвилин, які вони говорили, за закритими дверима говорив більше Путін. Автоматично це робить Путіна тріумфатором.
Та здобутки Путіна не лише у зовнішній картинці.
Він отримав час, тобто він має ще якийсь час на те, щоб продовжувати війну, знов-таки без санкцій, і він отримав іміджеву перемогу.
Трамп, який ще дорогою на Аляску у літаку погрожував Росії санкціями у разі відмови від припинення війни, після майже трьох годин перемовин визнав.
There's no deal until there's a deal.
Поки не укладено угоди, її немає.
I will call up.
Утім, переговори з Путіним Трамп оцінив на десять з десяти і заявив, що загалом погоджено умови завершення війни, а ключ до миру тепер нібито в руках України.
Just, but still a lot, a hundred billion. Ukraine has to agree.
Україна має погодитися. Я маю на увазі, президент Зеленський має погодитися, адже це жахлива війна, і обидві країни несуть втрати.
President Zelensky has to agree. But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are. And hopefully it can get uh, completed.
І сподіваюся, ми зможемо це припинити, і це буде велике досягнення для них.
It'll be a great achievement for them. The meeting was a very warm meeting.
Думаю, ми дуже близько до угоди.
You know, he's a strong guy. He's tough as hell and all of that.
Україна має погодитися, та може вони скажуть ні.
But uh, the meeting was a
Американський президент, який ще кілька днів тому переконував, що не дозволить маніпуляції, підтримував позицію Києва і європейців, після переговорів на Алясці знову змінив позицію.
Трамп намагався провести тож перемир'я, бо він вже неодноразово казав, навіть шляхом до Анкориджа, навіть в літаку він казав, що я їду за перемир'я, але на, на виході отримаємо таке, що окей, Я вже не хочу перемир'я. Тобто абсолютно такий поворот.
Тепер Трамп наполягає, потрібно одразу домовлятися про мирний договір, а не припинення вогню.
Дамы и господа, наши переговоры лучше до завершения конфликта на Украине.
Тим часом, як пишуть американські ЗМІ, на Алясці Путін висунув свої вимоги.
Последствия в виде боевых действий.
Нібито наполягав визнати російську мову в Україні офіційною, повернути ер пе це, ба більше передати Москві неокуповані території українського Донбасу.
И прямо сказал тогда, что это большая Thank you so much.
Натомість Кремль готовий заморозити лінію фронту на півдні України. Трамп це нібито підтримав і передав президенту Володимиру Зеленському, хоча й заявив, рішення щодо територій залишається за Україною. Український лідер був непохитним. Вимогу віддати землі відкинув.
Трамп говорить про прекрасну зустріч і разом з тим розповідає, що Путін від нього хоче, щоб Україна пішла з Донбасу. Замість того, щоб притиснути Путіна і справді поставити його на місце, Трамп фактично йому підігрував як тільки міг.
У Росії підсумками саміту неабияк задоволені. Пропагандистські ЗМІ зустріч на Алясці охрестили історичною, а сам Путін похвалився, що переговори в Анкоріджі наблизили його до бажаного результату. Натомість американські ЗМІ на підсумки саміту відреагували жорсткою критикою. Зустріч на Алясці охрестили приниженням Трампа та перемогою Кремля. Путін тріумфально вийшов з ізоляції на Алясці, пише Нью-Йорк Таймс. Попри обіцянки зупинити війну за один день, семимісячні спроби Трампа завершилися без реальних зрушень, наголошує Associated Press. А Washington Post зазначає, що хоча Трамп намагався надати подіям дня успішного відтінку, заявивши про досягнення великого прогресу, на його обличчі було видно невдоволення. Президент Сполучених Штатів після переговорів виглядав засмученим і втомленим, пише і сі ен ен.
Вражаюча картина зустрічі з червоною доріжкою в Сполучених Штатах видається незвичною формою репутаційної реабілітації військового злочинця. Для багатьох українців це було жахливе видовище, ще більш затьмарене тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою країною, незважаючи на вбивства її мирних жителів упродовж трьох з половиною років.
Серед позитивних підсумків саміту долю України без її участі не вирішували. А Трамп начебто погодився надати Києву гарантії безпеки, хоча й не в межах НАТО. Після переговорів із Путіним він понад півтори години говорив із президентом Зеленським та європейськими лідерами. Європа очікує тристороннього саміту за участі президента України і готова долучитися до його підготовки. Йдеться у спільній заяви глав європейських країн.
Ми чітко заявляємо, що Україна повинна мати непорушні гарантії безпеки, аби ефективно захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Ми вітаємо заяву президента Трампа про те, що США готові надати гарантії безпеки. Коаліція охочих готова відігравати активну роль.
Президент Франції Еммануель Макрон анонсував чергове засідання коаліції. На ній спільно головуватимуть Франція, Німеччина та Британія. Для України і союзників головне зараз – діяти спільно.
Виступити єдиним фронтом з єдиною позицією, яка повинна бути презентована Трампу. Шанси перевербувати Трампа, давайте це так назвемо, вони насправді є, вони достатньо високі. Треба просто дуже правильно спрацювати.
Президент Зеленський у понеділок прибуде з візитом до Вашингтона. До Сполучених Штатів, як пишуть ЗМІ, запрошені і європейські лідери. А вже наступної п'ятниці, двадцять другого серпня, як пише видання «Аксіос», Трамп хоче провести тристоронню зустріч за участі України, Росії та Сполучених Штатів. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Перша леді Сполучених Штатів Меланія Трамп несподівано звернулася безпосередньо до Путіна, написала йому листа про викрадених Росією українських дітей. Його оприлюднив телеканал Fox News. Саме вони і роблять припущення, що у тексті йдеться про викрадених українських дітей. Хоча Меланія прямо не згадує ні про Україну, ні про війну, і діти не названі українськими. Ба більше, перша леді США звертається до російського диктатора, називаючи його «дорогий президенте Путін». Пише, що всі діти народжуються невинними та мріють про захищеність. Проте сьогодні деякі діти змушені чинити мовчазний опір силам, що можуть відібрати у них майбутнє, пише Меланія Трамп, і наголошує, лідери світу несуть відповідальність за збереження їхнього майбутнього. Та закликає Путіна захистити дитячу невинність і таким чином послужити самому людству. За інформацією журналістів, Трамп особисто передав очільнику Кремля послання від своєї дружини під час зустрічі в Анкоріджі на Алясці. А Путін після отримання листа нібито одразу прочитав його на очах американської та російської делегацій. Росіяни продовжують знищувати міста Сходу. Напередодні ворог атакував Костянтинівку, вбивши людину. Місто оточено з трьох сторін рашистами. Вони б'ють по ньому з артилерії та атакують дронами. У результаті влучання дронів пошкоджено багатоквартирний будинок. У місті знеструмлено кілька районів. Під обстрілами також Добропілля та Білозерське. Російська ракета влучила в п'ятиповерховий будинок в Добропіллі. На щастя, вона не вибухнула. І на Новопавлівському напрямку, який межує з Покровським, напруження не спадає. Росіяни тут продовжують тиснути і намагаються окупувати залишки Донецької області на кордоні з Донеччиною. Серед тих, хто знищує тут ворога, пілоти великих ударних дронів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Підривають ворожі Б К і випалюють живу силу. Та через засилля еф пі вішок паралельно вампірами доводиться доставляти посилки нашій піхоті. З пілотами спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко. Під час сюжету буде збір на дрони для шістдесят сьомої бригади. Захисники просять долучитися. Більше деталей у матеріалі.
Ці гексакоптери щойно повернулися з майстерні. Під час крайнього чергування дрон почав погано себе поводити.
В повітрі перестала працювати камера повністю. Потім е, плата загорілася вже при відключенні батарей.
Вампір, а росіяни цей дрон називають бабою Ягою. Окрім того, що він доволі гучно летить, та ще й з собою може нести потужну вибухівку.
Це саме любиме окупантів, це фугасна авіаційна бомба вагою вісім з половиною кілограм. Тобто такими ми виселяємо їх з бліндажів, з будівель, ну, з усього, чого можна. Тобто це фугас. І ще вони дуже полюбляють таку ж саму, але осколкову.
А ось, власне, і кадри роботи пілотів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Вночі за допомогою вампірів бійці не дають розслабитися ворогу. Їм на голову летять і ось такі міні-авіабомби, і менші снаряди. Вибухає у ворога не лише укриття, але й склади з Б К.
Пілоти Мавіка знайшли польовий склад Б К, е, встановили координати. Все, почали працювати, вилетіли, скинули свій боєприпас, все, все знищено. Там е, артилерійські снаряди були, також міни. І це все, я так розумію, полетіло би в нашу сторону.
Та якщо на початку повномасштабки ці дрони пекло ворогу влаштовували вночі, то нині працюють майже в цілодобовому режимі. До того ж тепер на подібних гексакоптерах наші бійці доставляють посилки на передні позиції.
Бывают такие моменты, что туда уже и не подъехать, и не подойти, и самое лучшее выгодно еще как бы оставить водителей и технику заслать и скинуть э, побратимам там попить, поесть такое, покурить, по сигареты.
Пілоту на псевдо Родич лише двадцять. Останні три роки він провів тут, на війні. Добровольцем боронив Васильків на Київщині, воював під Бахмутом, був і піхотинцем, і розвідником, і гранатометником. Каже, на початку Великої війни його рішення не всі схвалювали. Мовляв, зовсім юний.
Ну, це моя країна, моя земля, її потрібно захищати. Багато хто засуджував, але це мій вибір, моя думка і моє право.
Останні два роки Родич постійно у повітрі. Працював і на Мавіку, а нині на важких ударних дронах. Він уже давно не рахує кількість знищених росіян і їхньої техніки. Та, попри шалені втрати, росіяни все одно кидають все нові та нові сили.
Останній наш виїзд – це було дві будівлі знищення. Одна з, з ймовірністю ворожих пілотів, завалили будинок повністю. Чекаємо до розвідку, що скажуть.
Тим часом відремонтовані дрони уже тестують. Вони у повітрі не порожні, на тренуванні замість боєкомплекту пляшки з водою. Вага майже однакова.
Вже за кілька годин ці борти вирушать на нічне полювання. І під покровом ночі бійці шістдесят сьомої бригади відправлять до пекла нову партію окупантів, а наша піхота отримає свої посилки з провізією і Б К. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сторіччя боротьби за українську мову, культуру та виховання нових поколінь. У Києві зібралися члени спілки української молоді, організація, яка пережила підпілля, радянські репресії, еміграцію і відродження в незалежній Україні. Весь час незмінною метою СУМу було виховання молоді у дусі патріотизму і християнських цінностей. Ювілейний зліт учасників відбувся в Софіївському соборі молитвою за учасників спілки, які віддали життя за Україну, тоді віддають тепер.
У нас є сім осередків в Україні, і як на сході, так і на заході. В кожному осередку у нас одна ціль, одна мета – це виховання свідомої патріотичної молоді. Загалом нашого членства є близько чотирьох тисяч в Україні саме, як молодшого юнацтва, так і сеньорів. Сеньори – це люди, яким вже п'ятдесят плюс років.
Організація працює з дітьми та молоддю, проводить табори, вишколи, семінари. Її члени завжди були активними учасниками революції. Свої перші акції сумівці робили ще у тисяча дев'ятсот сорокових роках у Європі. Тоді вони одними з перших у світі вшанували жертв Голодомору і протестували проти радянських злочинів. Та зараз інший важкий час, тому вся допомога фронту, возять машини на схід, передають гуманітарку, гроші збирають на благодійних аукціонах.
Зокрема, коли прийшла біда в дві тисячі чотирнадцятому році, ми почали активну волонтерку за допомогою Світового суму, бо спілка української молоді діє в дванадцяти країнах світу і ще в двох країнах зараз за-, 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 зачинається нова робота. Е, власне, з чотирнадцятого року у нас відбувається акція для дітей військових «Теплом зігріємо серця». Це подарунки від нашої діаспори. І вже, от, на жаль, два роки поспіль ми проводимо табори. Чому, на жаль? Ну, бо хотілося, щоб таких не було. А це табори для дітей, е, загиблих наших бійців.